Скажіть, будь ласка, декілька слів на рахунок саме співпраці з агенцією.
Ну, е, я, наприклад, рекомендую навіть через агенцію працювати, бо це дуже зручно. Е, Жилье є, е, ти ні за що не переживаєш, скільки там тобі треба. Так, тобі треба кудись і в лікарню так само можуть, ну, все домовитися. Ну, дуже добре. А наша агенція то взагалі супер.
Супер. Скажіть, будь ласка, як давно ви в нас працюєте?
Півтора року ми вже працюємо.
В чому полягає суть вашої роботи?
У нас робота, ну, немає одного процесу. Коли ми приходимо на роботу, нас записують по різних процесах. Ну, це прийомка, пакування.
Що таке, що таке прийомка? Бо не всі розуміють <laughs> термінологію.
Прийомка – це, ну, przyjęcie польська, бо тут називають przyjęcie. Це коли приїжджає товар, різні акції. Ми туди приходимо, нас, виходить, привозять акцію, ми її розпаковуємо і починаємо приймати товар. Тут увага, головне, щоб, ну, уважним бути.
Ром, у вас який основний ваш процес?
Саппортер на С Т Д.
С Т Д – це там, де розписують зразу замовлення. Роман приймає вже цей товар, і дівчата ходять, розкладають його по цих уже шинках, щоб не бігати по всьому складу і не збирати його.
Зрозуміло. Розкажіть трішки про ваші враження в перший робочий день.
Куди ми попали, було саме перше. І, Боже, скільки тут, скільки тут треба буде ходити.
Який великий склад.
Але коли ми прийшли вже на другий день, ну, в смислі, тут, тут не багато так і ходить. Ага, два закази і все, ти вже все пройшов.
Довго тривав такий е, у вас період адаптації до нового місця, до нової роботи?
Ну, мабуть, місяць.
Місяць звикали, так?
Місяць, да, місяць звикали, бо, ну, ми перший раз приїхали.
Чи був якийсь мовний, можливо, бар'єр?
Ну, мовний так був.
Да, мовний дуже важко було, але,
Але що ж тут в основному половина всі українці тут.
ну, там українці, але поляки якось вони більш стараються розуміти і дуже багато говорять на російській мові, ну, що можна звертатися і вони, ну, поможуть.
Можливо, від себе можете дати якусь пораду людям, хто їде вперше на працю.
Ну що, на те, що ти їдеш сюди, да, що ти їдеш сюди працювати, а не віддихати, а що треба ходити на роботу.
Що гроші з неба не сипляться, що треба роботати.
Ви коли їхали, вам проговорювали, озвучували певну заробітну плату. Чи те, що ви зараз отримуєте, чи воно відповідає тому, що вам обіцяли?
Так, і з кожним роком на злото більше.
Так?
Тобто ви вчасно виплачують вам заробітну плату?
Да, ми дуже задоволені цього місяця навіть раніше.
Раніше, ніж очікували.
Так, ну всі, всім українцям привіт! І приїжджайте до нас в Польщу.
Нехай приїжджають на склад. Супер, дуже дякую вам.